Стандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер, і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Найдорожчий чай у світі – Дахунпао. Його вартість сягає 250 тисяч доларів за 1 кілограм.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Занедбані, пошрамовані, вкриті брудом та пилом великих доріг. Невмирущі легенди світового автопрому. Чи здатні ми сьогодні оживити сталевих монстрів? Сьогодні о 22:40. Ретромобілі. Друге життя. Тільки на Мега. Міста вщент спалені шквалом фугасних бомб. Споруди зруйновані до купки попелу. Розпач та паніка серед тих, хто вцілів. Хто ж і як жахіття війни перетворив на спосіб заробітку. Та як формувався сам кримінальний світ. Вихідні о 21-й. Злочини в тилу війни. Тільки на Мега.
Є знижки на псилобальзам 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
У певному сенсі справжнім граалем.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами.
Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Сучасна біла полуниця – гібрид червоної полуниці та ананаса.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Він старанно приховував особисте життя та статки. Проте перше з часом стало загальновідомим. Друге й досі лишається нацистською таємницею. Хто і чому дозволив фюреру стати катом Європи? Та де сьогодні шукати його грошовий слід?
Сьогодні о 20:50.
Золото Гітлера. Тільки на МЕГА.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
У світі існує як мінімум шестеро людей, схожих на вас як дві краплі.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Таємний, каламутний, строкатий світ підводних глибин. Чим підкорити його мешканців? Смаколики для водяного динозавра? Саморобна блешня для Луціана? Людські м'язи проти гігантської мокрелі. Зазирніть під товщу води. Сьогодні о 21:50. Полювання на рибу монстра. Тільки на МЕГА.
Є знижки на Феністил гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на гель Гепатромбін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Абданк. Не бажаючи міняти віри, Сирокомля просить Геральдика замінити хрест на православний.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Моя улюблена біла блузка. Час рятувати тебе. Але при звичайному пранні білі тканини з часом сіріють. Додавайте Ваніш Оксі Екшн кришталева білизна до кожного прання, навіть у холодній воді. Ваніш Оксі Екшн дозволяє легко позбутися плям і зберігає білизну одягу навіть після 50-го прання. Улюблені речі живуть вдвічі довше з Ваніш.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами.
Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
М'язові судоми з'являються тоді, коли найменше цього очікуєш, і не лише вночі. Це болісно і може постійно повторюватись. Таблетки Долгіт антисудоми допомагають уникнути м'язових спазмів. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Увага! Грандіозний розпродаж від Розпакуй ТВ! Встигніть замовити збільшувальні окуляри Фокус Плюс зі знижкою. Ціна усього 399 гривень. І ще одну пару отримайте у подарунок. Це зручні сучасні окуляри, які дають збільшення на 160%. Легкі та комфортні, функціональні та практичні. Окуляри Фокус Плюс відмінно пасують і чоловікам, і жінкам. Припаяти дріт, відремонтувати годинниковий механізм, протягнути нитку в голку – більше не проблема. А завдяки спеціально розробленій оправі, що складається, і компактному чохлу, який йде у комплекті, окуляри легко помістяться у будь-якій кишені. Не напружуйте очі, подбайте про своє гарне самопочуття. Окуляри Фокус Плюс дадуть чітке зображення зі збільшенням на 160%. Замовляйте складні збільшувальні окуляри Фокус Плюс у комплекті з чохлом для зберігання за ціною розпродажу усього 399 гривень та отримайте ще одну пару у подарунок. Поспішайте, кількість обмежена. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам Довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Якщо акваріум із золотою рибкою довго тримати без світла, то її золотистість пропаде, і вона стане просто білою.
МЕГА завжди цікавий телеканал.
Занедбані, пошрамовані, вкриті брудом та пилом великих доріг, невмирущі легенди світового автопрому. Чи здатні ми сьогодні оживити сталевих монстрів?
Сьогодні о 22:40.
Ретромобілі. Друге життя. Тільки на МЕГА.
Є знижки на Хюмер Спрей назальний 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на гель Гепатромбін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Міста вщент спалені шквалом фугасних бомб. Споруди зруйновані до купки попелу. Розпач та паніка серед тих, хто вцілів. Хто ж і як жахіття війни перетворив на спосіб заробітку. Та як формувався сам кримінальний світ. Вихідні о 21-й. Злочини в тилу війни. Тільки на МЕГА.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Азбуку Морзе в сучасному вигляді винайшов не Морзе, а німецький інженер Герке. Він удосконалив оригінальний код Морзе.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Серед інших символів влади українських президентів за гетьманськими традиціями козацьких часів є і срібна кругла гербова печатка вагою майже пів кілограми та президентська булава, прикрашена.
Свободи вона проходить. Потім є категорія справедливості.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
У Ватикані є найменша залізниця світу протяжністю всього 852 метри.
МЕГА. Завжди цікавий телеканал.
Він старанно приховував особисте життя та статки. Проте перше з часом стало загальновідомим. Другий досі лишається нацистською таємницею. Хто і чому дозволив фюреру стати катом Європи? Та де сьогодні шукати його грошовий слід?
Сьогодні о 20:50.
Золото Гітлера. Тільки на МЕГА. Таємний, каламутний, строкатий світ підводних глибин. Чим підкорити його мешканців? Смаколики для водяного динозавра? Саморобна блишня для Луціана? Людські м'язи проти гігантської мокрелі. Зазирніть під товщу води. Сьогодні о 21:50. Полювання на рибу монстра. Тільки на МЕГА. Підписуйся на МЕГА. Цікаве навколо нас.
Є знижки на Феністил гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на спрей оральний Орасепт 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Жовтоводський розгром, Корсунська перемога, Пилява. Ось тріумфальний хід колишнього сотника, а тепер гетьмана.